Окремою темою, що заслуговує на увагу, є присвійні займенники. Дана частина мови вказує на приналежність предмету тій чи іншій особі. В німецькій мові їх є декілька, і вживаються присвійні займенники в залежності від роду та числа іменника. Mein – мій, моє. Mein – мій, моє. Даний присвійний займенник вживається з іменниками чоловічого та середнього роду, на що вказують артиклі der та das. Der Freund – друг, mein Freund – мій друг. Das Haus – будинок. Будинок в німецькій мові середнього роду, на що вказує артикль das. Das Haus, mein Haus – мій будинок. Присвійний займенник займає місце артикля. Mein Freund, mein Haus. А от моя, мої німецькою мовою ми будемо перекладати як meine. Meine – моя, мої. Die Tasche – сумка. Meine Tasche – моя сумка. Die Freunde – друзі, іменник у множині. Meine Freunde – мої друзі. Mein – мій, моє. Meine – моя, мої. Наведемо приклади з даним присвійним займенником. Mein Haus ist nicht weit von hier. Мій будинок є недалеко звідси. Mein Haus – мій будинок, ist – є, nicht weit von hier – недалеко звідси. Er ist mein Freund. Він мій друг. Він є мій друг. Er – він, ist – дієслово зв'язка є, mein Freund – мій друг. Наступний присвійний займенник dein – твій, твоє, deine – твоя, твої. Dein, deine. Dein Freund – твій друг. Dein Haus – твій будинок. Deine Tasche – твоя сумка. Deine Freunde – твої друзі.
Sein – його, seine – також його. Хоча після seine вживаємо іменники у множині та іменники жіночого роду. Наприклад, sein Freund – його друг, друг чоловічого роду, der Freund, sein Haus – його будинок, seine Tasche, оскільки Tasche жіночого роду, тому seine Tasche та seine Freunde – його друзі. Ihr, ihre ми перекладемо як її, їхній, ваш, а також її, їхня, їхні, ваша та ваші. Ваш, ваша, ваші, ваше, їхнє та її. Цікавий присвійний займенник і має декілька перекладів ihr та ihre. Ihr Freund – її друг, їхній друг. Ihr Haus – її будинок, їхній будинок. А от Ihr Freund – це вже ваш друг, коли звертаємося ввічливо на ви, та Ihr Haus – ваш будинок. Ihre Tasche – її сумка, їхня сумка. Ihre Freunde – її друзі, їхні друзі. Ihre Tasche – ваша сумка, Ihre Freunde – ваші друзі. Unser – наш, наше. Unsere – наша, наші. Unser, unsere. Unser Freund – наш друг. Unser Haus – наш будинок. Unsere Tasche – наша сумка. Unsere Freunde – наші друзі. Euer – ваш, ваше, коли звертаєшся до колективу. Та eure – ваша, ваші. Дифтонг ЕУ ми читаємо як ой. Euer, eure. Euer Freund – ваш друг. Euer Haus – ваш будинок. Eure Tasche – ваша сумка. Eure Freunde – ваші друзі.
Wiederholen wir ein bisschen. А зараз повторимо. Отже, ich – я, mein – мій, моє, meine – моя, мої. Du – ти, dein – твій, твоє, deine – твоя, твої. Er – він, es – воно. Sein – його, seine – також його. Sie – вона, Sie – вони та Sie – ви – вічлива форма. Маємо ihr та ihre. Wir – ми, unser – наш, unsere – наша, наші. Та ihr – ви, коли звертаєшся до колективу. Euer – ваш, ваше, eure – ваша, ваші. Загалом це буде виглядати наступним чином. І візьмемо для прикладу die Zeitung, газета, та словосполучення die Zeitung lesen – читати газету. Die Zeitung – газета жіночого роду, на що вказує артикль die, тому моя газета meine Zeitung. Ich lese meine Zeitung – я читаю мою газету. Можемо перекладати і будемо перекладати «я читаю свою газету», або просто «я читаю газету». Du liest deine Zeitung – ти читаєш свою газету. Er liest seine Zeitung – він читає свою газету. Sie liest ihre Zeitung – вона читає свою газету. Es liest seine Zeitung – воно читає свою газету. І множина. Wir lesen unsere Zeitung – ми читаємо нашу газету. Sie lesen ihre Zeitung – ви читаєте вашу газету або свою газету, ввічлива форма. Sie lesen ihre Zeitung – вони читають їхню газету або свою газету. Та ihr lest eure Zeitung – ви читаєте вашу або ж свою газету.
Üben wir ein bisschen. Трішки потренуймося. Отже, ist das dein Freund? Перекладемо дане речення. Це твій друг. Dein Haus ist sehr groß. Твій будинок є дуже великий. Ich trage deine Tasche in das, скорочено ins Haus. Я занесу твою сумку у будинок. Wann kommen deine Freunde? Коли прийдуть твої друзі? Коли прийдуть твої друзі? Wann kommen deine Freunde? Meine Freunde kommen zu mir. Мої друзі прийдуть до мене. Meine Freunde kommen zu mir. Wo ist meine Tasche? Wo ist meine Tasche? Можете натиснути на паузу і спробувати перекласти. Wo ist meine Tasche? Де є моя сумка? Er ist mein Freund. Він є мій друг. Або ж він мій друг. Er ist mein Freund. Er möchte uns sein Haus zeigen. Er möchte uns sein Haus zeigen. Він хотів би показати нам свій будинок. Er möchte, він хотів би, uns, нам, sein Haus zeigen, показати свій будинок. Seine Tasche ist zu schwer für mich. Його сумка є затяжкою для мене. Seine Tasche ist zu schwer für mich. Seine Freunde sehen gern fern. Seine Freunde sehen gern fern. Його друзі охоче дивляться телевізор.
Sein Freund ist sehr nett. Його друг є дуже приємним. Його друг є дуже приємним. Мається на увазі, його друг є дуже приємною людиною. Отже, das Haus – будинок. Das Haus. Спробуємо сказати, назвати присвійний займенник. Твій будинок. Das Haus. Dein Haus. Твій будинок. Wo ist dein Haus? Де твій будинок? Wo ist dein Haus? Наступне. Die Blume. Квітка. Die Blume. Даний іменник жіночого роду. Її квітка. Ihre Blume. Ihre Blume ми можемо також перекласти її квітка або їхня квітка. Її квітка дуже гарна. Як ми перекладемо дане речення? Її квітка є дуже гарна. Ihre Blume ist sehr schön. Ihre Blume ist sehr schön. Der Freund, друг. Der Freund. Іменник чоловічого роду, на що вказує артикль der. Der Freund. Його друг. Sein Freund. Sein Freund – його друг.
Це його друг. Запитаємо. Це його друг. Ist das sein Freund? Ist das sein Freund? Питальне речення. Тому дієслово на першому місці. Die Straße – вулиця. Die Straße – така вулиця, що аж трасе, так? Die Straße. Ваша вулиця, вічлива форма. Ihre Straße. СТ на початку слова ми читаємо як ШТ. Ihre Straße. Запитаємо, як називається ваша вулиця. Wie heißt Ihre Straße? Wie heißt Ihre Straße? Запам'ятаємо слово das Handy – мобільний телефон. Іменник середнього роду. Das Handy. Від слова рука Hand. Das Handy. Мій телефон. Mein Handy. Mein Handy. Слово має англійське походження трішки, тому й читається відповідно. Запитаємо, де мій телефон? Де мій телефон? Wo ist mein Handy? Wo ist mein Handy? Як бачимо у даних реченнях, mein Handy виступає іменником.